Доброго часу, друзі! І в силу, скажімо так, еволюції зібралось в мене трохи аптечних підсумків. Тому зараз будемо розбиратися, що добре, що так собі і що куди. Один із перших підсумків, яких я почав використовувати, це ось такий. Львівська фірма Навігара і матеріал виготовлення це є кордура тисячка. Ось так у нас підсумок виглядає всередині. Сюди, в принципі, влазить абсолютно все необхідне, навіть трошки більше. Так що і він достатньо компактний. І цей підсумок мене повноцінно влаштовував до моменту, поки ми бігали по полігону, і глобально там ніяких травм не було. Ну, як тільки в нашого підрозділу появилися 300-ті, я зразу відмовився від даного підсумку, тому що основна причина – підсумок фіксований. Тобто ви його повішали на РПС-ку, на бронік, не має значення. І боєць лежить, і медик не може повноцінно працювати з підсумком, тому що він повноцінно не бачить вмісту. Тобто медик відкрив підсумок, витягнув щось, треба знов надати якусь допомогу на полі бою, знову ниряє в той підсумок. Тобто медик не може його повноцінно розкласти перед собою, тому від даного підсумку я відмовився. Наступним підсумком, який я почав використовувати, це ось такий. Сам підсумок мені передали як гуманітарну допомогу, чесно кажучи. І цей підсумок бачив ще Ірак в армії Штатів. Він ззаду теж фіксується на молі, тільки на кнопочки. І в чому вже перевага цього підсумку? В нього є вкладиш, де зберігаються всі медикаменти. Тобто, в незалежності від того, де, як лежить боєць, медик витягує вкладиш і може вже, в принципі, повноцінно працювати із вмістом підсумка.
Всередині підсумку в нас ось такий вкладиш. Тут збоку до вкладиша кріпиться турнікет, а от ззаду кишеньку я вже дошивав. Ну, вірніше, дошивали на замовлення, і тут у нас протиопікові наліпки і оклюзійні наліпки. Без кишеньки доводилося запихати попри вкладиш в сам підсумок. Вкладиш всередині виглядає ось так. Далі з розвитком подій, коли довелося шукати вільне місце на РПС-ці, я придбав ось такий підсумок. Ось тут маркування. Кому цікаво, поставить на паузу, прочитає. Це набедрений підсумок. Проте він має можливість кріплення і на систему молі. Цей ремінець теж тут є велкро і дає можливість міняти підсумок на праву чи на ліву ногу, так щоб фастекс був зверху на бедрі. Знімається він достатньо швидко від пояса, тобто зверху велкро. Тобто двома щелчками він повністю знімається і дає можливість повноцінно працювати із вмістом. Так, набедрений підсумок всередині, знову таки все акуратно кріпиться, є дві кишеньки, раз і ще одна, ще більша. З мінусів цього підсумку це він дуже широкий і він жорсткий. В результаті, чисто моє суб'єктивне, коли бігаєш, він постійно старається втекти з бедра або вперед, або назад, болтається. Ще що мені не сподобалося в ньому, він не дає можливості комфортно їхати в машині. Ну, комфортно, наскільки це можливо. І такий момент з практики, все, що на бедрі, в екстрених ситуаціях, там випригування, запригування з машини і так далі, чомусь норовить зачепитися за щось, Чим створює досить великий дискомфорт, в результаті чого від даного підсумку знову-таки я мусив відмовитися. І відмовився я від нього в користь ось такої штуки. Це досить унітарний підсумок, який я вішав спереду на бронежилет. І в середині мені під замовлення відшили звичайний вкладиш від ось цього підсумка. Тобто самий звичайний вкладиш. Висів спереду на бронежилеті і, в принципі, досить зручно. І медик має можливість повноцінно з ним працювати іменно з вмістом підсумку. З часом, коли я змінив підрозділ, в нас в підрозділі були певні конкретні вимоги до розміщення спорядження. І одна з таких вимог це була розміщення аптечки з права на РПС. І ще одна вимога: аптечки повинні бути швидкозйомними і достатньо однотипними. В результаті чого був придбаний ось цей підсумок. Його суть: відщолкнули фастекс, і він далі на велкро платформі. Тобто ідея полягає: людина, медик, може однією рукою повноцінно це робиться, відщолкується фастекс і зразу пальцями за петлю чіпається і зривається. І оцей напрацьований навик дає можливість фактично знімати аптечку з бійця, не дивлячись навіть на неї. І повноцінно надавати допомогу. Але в силу того, що сам підсумок чорний, я його якби пробував малювати, сильно з того нічого не вийшло. Довелося замінити на колір койот тієї ж фірми Navigara, теж на велкрі. Зараз висить в мене на РПС, тому задньої платформи немає. Так, підсумки швидкого скидання всередині. В принципі, тут теж кишеня. В цьому вже є під оклюзійки і все решта. В цьому теж є.
І конкретно ось цей абсолютно швидкозйомний, абсолютно такий самий, як і самий перший, що в мене був фіксований. Тобто, отак виглядає ситуація. І на що варто звернути увагу в ось таких швидкозйомних підсумках? Перше, фастекс, яким він кріпиться, має відщолкуватись легко двома пальцями. Це по-перше. І друге, обов'язково має бути наявність петельок, тому що в деяких підсумках бачив моменти, коли дані фастекси потрібно трьома пальцями відщолкувати і відсутність петельки, що дуже є насправді в бойових умовах дискомфортно і збиває людину з толку. Тобто замість того, щоб швидко надати допомогу, людина, не привикша працювати з фастексами, які відщолкуються трьома пальцями, дуже починає тупити. Це, звичайно, не всі варіанти підсумків, які можна знайти на нашому ринку, але найбільш поширені і найбільш в доступі іменно таких підсумків. І, в принципі, з власного спостереження, якби, практики, іменно швидкозйомні підсумки, якби, створюють найбільший комфорт для людини, яка надає медичну допомогу. А відповідно комфорт людини, що надає допомогу, це ваш час, ваш час, ваше здоров'я. Відповідно, ось така ситуація. І що ще одне варто, на що варто звернути увагу, це в межах підрозділу, як уже правильно, це певна однотипність спорядження. Тобто ті ж самі медичні підсумки, наприклад, в нас в підрозділі це вони мають бути з права чуть-чуть ззаду. І у всіх бійців має бути іменно швидкозйомний підсумок. Тобто це дає можливість людині, яка надає допомогу, не запарюватись над пошуком підсумків, не запарюватися над тим, що коли попаде під руку, як витягувати з підсумка. Тобто людина знає, що в пораненого підсумок справа, що це швидкозйомний підсумок конкретного типу, швидко знімає підсумок, дістає і може активно, акуратно, швидко надати допомогу. Тобто це такі важливі нюанси.
Ну, та на цьому якби все. Тому кому було цікаво, дякую за увагу і можете тицнути пальчик вгору.